Вона голос, який щогодини тримає руку на пульсі, а ще фанатка Євробачення, яка не просто вболіває, а перетворила своє захоплення у справжній повноцінний медіапроєкт. Вітаю! Мене звати Соломія Наумко, і сьогодні у мене в гостях Злата Новосельська, яка розповість про життя в прямому ефірі, різні свої власні радійні факапи і про те, як все-таки не з'їхати з глузду в потоці новин. Злато, для усіх слухачів, мені здається, радіо Львівської хвилі, день і ранок, в принципі, починається і звучить твоїм голосом. Але як для тебе особисто звучить твій ранок і з чого він розпочинається? Які в тебе ритуали є перед роботою і що тобі допомагає налаштуватися?
Ну, однозначно, це треба вміти, навіть коли дуже похмуро в цей осінньо-зимовий період, просто прокинутись, бо ти себе відчуваєш якимось ведмедиком. І просте правило: дзвонить будильник, я одразу встаю, одразу це має бути посмішка, тому що дійсно це працює. Ти налаштовуєшся на день, тому що якщо ти встаєш і сумуєш, ну і працюється не дуже гарно. Зазвичай це кава, чай і одразу швиденько на роботу. Розпочинаю я роботу о сьомій ранку. Я готую випуск і, звичайно, вранці, ще вдома, я роблю зарядку, щоб розігріти тіло, тому що тоді легше говорити. Треба розговоритися, треба видихатись, тому що зазвичай на випусках може не вистачити навіть подиху, тому треба себе розбудити повністю все своє тіло. Звичайно, перед випусками я роблю вправу на дикцію, щоб мені краще було працювати. Тому основні ритуали – це розігріти себе, розігріти свої емоції, і тоді набагато легше починається цей день. І, звісно, розповісти людям, як воно є, додати трошки жартів в якихось, в якісь новини про Путіна чи про Трампа. Тому, мені здається, в новинах теж важлива креативність, попри те, що має бути все чітко і так, як є викладено.
Для радіо взагалі дуже важливий таймінг, і кожна секунда буквально там на вагу золота. От що ти відчуваєш буквально ці п'ять-десять секунд перед тим, як увійти в прямий ефір?
Е, мені здається, зараз це більше стало рутиною, але перші рази мені просто переймало подих, я не знала, що робити, мене пересихало, очі закотувались від страху, мені було неймовірно некомфортно, треба було звикнути до того, що ти в навушниках чуєш свій голос. Зараз я нещодавно задумалася, що я навіть вже не пригадую, що я чую себе, просто це настільки стало е, звичним. Іноді я переймаюсь перед випуском, коли це якісь трагічні більш новини, це якась дуже велика кількість жертв, привезли тіла наших загиблих воїнів. Тобто це морально трошечки важить, але насправді просто варто себе взяти в руки. Так, мені треба донести цю інформацію, десь там ось цей півподиха між новиною і новиною, взяти себе в руки і піти далі. Тому По-різному буває.
А чи були такі випадки, коли от не вдавалося взяти себе в руки, або навпаки все йшло просто не за планом, і це була максимальна імпровізація в ефірі?
Імпровізація буває, коли трошечки застрягає комп'ютер і вимикається там фонова підкладка, або не вмикаються синхрони. І тоді просто це на мігах десь руками я там показую, що давайте далі, я читаю далі. Ну, просто якось орієнтуєшся, бо ти, ну, ти в цьому моменті, ти нікуди не дінешся, ти не виключиш, я зараз піду подумаю, що я зроблю, і я повернусь. Ні, ти просто дієш в цьому моменті, я не знаю, це, можливо, якось, якась підсвідома натренованість до екстрених ситуацій, що ти не панікуєш і тебе просто заклинює. Ні, ти йдеш далі. А з опануванням емоцій, напевно, один раз було, коли мені було важко читати весь випуск, і в мене, ем, не знаю, сіпався голос, як я начебто зараз заплачу, але я дочитала. Врешті я дочитала, але я знаю, що я звучала там не в найкращому світлі. Проте, ну, я зробила свою роботу. Я дочитала, я виклала всі новини, просто от так емоційно зіграло. Але, мені здається, це було лише один раз.
Наскільки я розумію, кожної години ти виходиш в прямий ефір з найсвіжішими новинами. Але чи бувало таке, що от вже в прямому ефірі ставалося щось максимально там резонансне або максимально цікаве, що варто було б вже дати зараз? Як тоді дотримуватись цього таймінгу? Як тоді розкласти всі новини, ті, що ти там попередньо собі заготувала, і ті, що от зараз тільки що появились?
Угу. Е, ну, зазвичай ми виходимо вже в ефір, і це ніяк вже не зміниш. Е, хіба що є якесь спростування, і моя шефова підходить, там буквально залітає і махає мені там друга, третя, ні, ми не даємо в етер. Ем, проте м, буває так, що я приходжу, і там у нас є ранковики, є дівчата вдень, і є далі хлопці теж ведуть етер. І я їм просто кажу, зараз може бути новина, будь ласка, слідкуйте. Якщо так, то скажіть буквально після мене одразу, там, без всяких погод і так далі, бо це важливо. Але загалом, прямо так на ходу майже нічого не змінюється. Хіба що ці останні десять хвилин перед випуском, зазвичай в п'ятдесят хвилин випуск вже сформований, я його просто вичитую. Але буває таке, що п'ятдесят шість щось сталося. Я оцінюю свої можливості. Я можу це швидко написати чи не можу. Тому що треба ж перечитати, mm-hmm. чи правда, перевірити. Так було, наприклад, десь з місяць назад, що давали, що вже є повернені полонені, всі вже запостили, а я чекаю, ну, вибачте, ні Єрмак, ні Зеленський це не запостив, що я маю робити? Ну, типу, я чекаю, все, це піде вже, значить, в наступну новину, в годину. Тому тут оперативність і перевірка фактів все-таки важить. Краще я перевірю і запізнюсь на годину, аніж я дам, і це треба буде спростовувати.
Повністю погоджуюсь. І зараз я би ще хотіла зачепити таку тему, що от ти вже навіть почала розповідати, як тобі було одного разу боляче і важко говорити в прямому ефірі. Особисто я також працюю з новинами, і я пам'ятаю, один день для мене був, мабуть, найскладніший в всій моїй роботі. Це був день, коли у Києві влучило в дитячу лікарню Охматдит. Я пам'ятаю, що після цього я буквально там збирала себе по частинках, я не могла сприймати абсолютно ніякі новини.
Я не реагувала ні на що, тобто це був день, декілька днів такого подавленого морального стану. Як ти сприймаєш такі? Чи були в тебе такі дні, коли от максимально ти не могла сприймати ніщо інше? Як ти взагалі опановуєш тоді себе в прямому ефірі? Тому що все-таки твій голос дуже важливий. А я знаю себе, що в мене голос одразу ж починає тремтіти, виходять сльози, і це дуже помітно.
Мені здається, це просто напрацьовується, що ти стаєш, ну, таким твердим каменем, який тебе не приймає. Мене може теліпати перед цим, я можу, я можу плакати, я можу просто скаженіти і, там, не знаю, виходити із себе, але це все залишається в кімнаті, де ми пишемо новини. Тому що далі якось воно вже влягається. Я емоції там віддала, я це прочитала, я це написала, я це пережила. І там вже, коли я читаю, в мене може так бурлити трошки, але хіба що це в голосі буде як більш жорстокість і така ненависть звучати, аніж я прям абсолютно розпадусь. Звісно, після роботи може прийти, просто камінчиком лежати вдома, ніхто мене не рухайте, будь ласка, я нічого не читаю, я нічого не знаю. Там, якщо мама подзвонить, ну от таке сталося, скажу, будь ласка, я не можу про це говорити. Я з цим працювала, будь ласка, давай ні. А мені нема з ким поговорити, кажу, ні. <laughs> Ні, мені важливіше мій стан, тому що мені от післязавтра, завтра на роботу, мені треба бути з новим ресурсом, робити це знову і знову, тому що, на жаль, війна не закінчується. І кожен день ми стикаємося з якоюсь трагедією. Наш ресурс не обмежений і, ну, дах може поїхати у кожного.
Абсолютно. У нас взагалі доволі багато слухачів – це студентів загалом, і як їм зрозуміти, або, в принципі, будь-яким іншим людям, які мріють про роботу в радіо, про кар'єру, що радіо – це їхнє, а не просто якась красива картинка в Інстаграм.
Це треба пробувати однозначно, проситись, просто йти, будь ласка, я хочу спробувати. Які в тебе є ідеї, значить, вам треба підготуватись до того. Якщо ви любите саме це радіо або загалом любите радіо, послухайте всі радіостанції, послухайте всі а, там, телеканали, почитайте газети. Який у них формат, як вони подають новини, або якщо це просто ефір, так як ведучі, як вони себе ведуть, які є особливості в цьому всьому. Щоб ви прийшли і знали, що ви можете їм запропонувати, або сказати, ну от я знаю, у вас є така програма, у мене є ідеї для цієї програми. Вас можуть послухати, тому що люди, які працюють постійно з одним і тим самим матеріалом, зазвичай вже як коні. Вони не бачать щось поза цим, може вже не вистачати там енергії щось розкопувати. А ви можете бути з свіжим поглядом і запропонувати цікаву новину, і скажуть, о, так ти класний, так іди до нас одразу. Тому варто просто попрацювати перед тим і мати якусь ідею. Одного бажання от хочу, недостатньо. Хочеш, роби своє радіо. <laughs> Будь ласка, роби свій телеканал.
А от топ три поради від Злати Новосельської.
Um, угу.
Багато читати. Це важливо, ваша начитаність, ваші знання, тому що іноді от у нас, наприклад, на радіо є маленький заголовок, два-три слова. І іноді там навіть і знати загалом суспільну історію, це, напевно, друге буде, суспільні події, бути в потоці новин, тому що якщо ти не в потоці, ти нікому не треба, чесно, ти нікому не треба, бо ти не розумієш, ти пропонуєш новини, які п'ять днів назад вийшли, а ще місяць назад про них повідомляли, що вони будуть, <laughs> тому треба бути в потоці. Е, і є ось ці новинки, де я просто вставляю якісь, ну, такі смішні назви, наприклад, там потяг, який їде до Львова на Великдень. І я пишу, як з пісні Джері Хейл «Відпустіть на Пасху». Це класно, люди зрозуміють, вони слухають радіо, у нас ця пісня є, і якби це вже веселіше виглядає. Добре, перше – це книжки, друге – це знати суспільну ситуацію. І третє, хм, третє, мені здається, залежить від того, куди ти хочеш, але працювати зі своїм голосом, працювати зі своїми думками, щоб не е, б, м, щоб ти знав, я викладаю так, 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 так. Якщо ви так не вмієте одразу, пропрацьовуйте вдома. От ви хочете піти поговорити, я хочу до вас на радіо. От і придумайте, я такий-то, такий-то, я знаю те-то, те-то, я вмію те-то, те-то, я можу запропонувати те-то, те-то, а ще я готовий вчитись. Будь ласка, ви це проговорите, і вам легше буде вже це відтворити, тому що ваш мозок запам'ятав, що ви вже це колись проговорювали, і легше піде, і ви не будете з переляком. Тому найосновніше працювати над собою і працювати над знанням ситуації довкола. Там, не знаю, зламався люк на Руській. Е, трамваї не їдуть, а чого трамваї не їдуть? Ну, трамваї не їдуть, світла нема, трамваї не їдуть, зламались, трамваї не їдуть, Д Т П. Тобто у вас одразу має в голові ем, вибудовуватись якісь причинно-наслідкові історії. Бо це дуже важливо, насправді. Ті, хто багато швидко хапають, швидко багато знають, вони найкращі, мені здається, для роботи, бо вони прагнуть і в них є якась база. Ось так краще.
А чи немає такого от міфу, що якщо ти всюди і знаєш про все, то розсіюється увага?
Якщо ти працюєш в новинах загальних, по-іншому не буде. По-іншому не буде. Якщо ем, тобі треба в якійсь е, особливій, не знаю, там, економіка, е, якщо ти в ній абсолютно не розбираєшся, шукай собі експерта, зафренься з якимось експертом. Не знаю, запитай дорослих, <laughs> можна сказати, запитай своїх колег, типу, чи є в них якісь там знайомі, чи можуть вони порадити, або скерувати. Можливо, вони не дадуть свій контакт, але скерують, де можна його взяти. І це дуже важливо теж напрацювати свою там базу експертів елементарно. Ваша подружка вчиться на психології, окей, використайте її як коментатора, або там, не знаю, ем, Не знаю, ваш друг працював там на якійсь будові. У вас вже є якась людина, яка може там розповісти якусь історію, стати героєм сюжету. Тобто треба завжди в своєму колі тримати е, людей, е, які десь в якійсь сфері були. Це дуже допомічне.
А от що ти би хотіла почути на початку своєї кар'єри? Які слова ти би хотіла, можливо, від когось більш досвідченого, якогось експерта або того, ким ти зараз вже надихаєшся?
Хм. Навіть не знаю. Можливо, банальне «не зупиняйся». Можливо, насправді десь, десь воно так і є, бо іноді ти відкриваєш ці двері, відкриваєш одна за одною, одна за одною, думаєш, ну де вже та кімната, і ти вже не можеш знайтись, ти вже думаєш, ну, ну, ну все, ну тут тільки одні двері, да? Як ми кожен ранок просинаємося, війна триває, от так воно якось виглядає. Але основне – не зупинятись, просто не зупинятись. Не виходить, спробуй ще. Десь там не вийшло, хтось не дав коментар, ну і Бог з ним, візьми у іншого коментар. Тобто тут це властивість цієї професії. Я не знаю, мені здається, телевізійники найбільш бідні люди в цьому плані, бо їм дуже часто відмовляють, і їм треба постійно виходити з цієї зони комфорту, і я просто не уявляю. Але бути комунікабельним, воно допомагає і...
Ця фраза «не зупиняйся» максимально банальна, але максимально потрібна в деякий момент, і я думаю, що багатьом вона допомагала і не раз. Зараз я би хотіла вже перейти до такого твого захоплення, це Євробачення. Я знаю, що ти ведеш свій телеграм-канал. Mm-hmm. Як це взагалі почалося? З чого? Це просто захоплення, яке переросло у, у таку ідею створити телеграм-канал. І чому саме Євробачення?
Євробачення – це така давня сімейна традиція. Ми збирались з сім'єю, дивились всі там відбіркові частини, ну, вже великого Євробачення саме. Перший півфінал, другий півфінал і фінал. Не знаю, це просто стало традицією, ніхто якось не змовлявся, мені здається. Просто ми дивились, бо нам подобалось. Е, і чому Телеграм? Мені здається, я його починала вести не з Євробачення, а просто якихось там натхненних історій, якихось своїх переживань. А потім я вже перекваліфікувалася в Євробачення, бо я стала більше туди писати, що от Євробачення, а хтось там, не знаю, зашкварився, <laughs> що ще сталося. А потім я просто все поміняла на те, що це про Євробачення, і думала, що ну, буду вести, можливо, колись вистрілить, тому для мене це просто зараз це мені допомічне, там, наприклад, минулого року було перед роботою, тому що я про всіх вже написала, я про всіх все знала, про всіх конкурсантів. І я вже тоді свого телеграма піднімала і просто розширювала цю інформацію, і мені було легше. Але це таке, не знаю, як хобі, безобід, безобідне просто хобі, яке я обожнюю. І це справді свято музики. Так, це е, Competition, цей конкурс. Цей конкурс неоднозначний. Він там прополітичний, хоч як там не кажуть, але просто мені подобається сама ця ідея цього свята музики. Хоч в цьому році я вже скільки разів розстроювалась і той проросійський, і той проросійський, там історія нечиста, але я маю просто танцювальне минуле, і мені подобається такого формату фестивалі. Я відчуваю ось цей кайф, який я колись відчувала, типу, на сцені, я розумію, що вони відчувають, яка це велика відповідальність, і тому я це дуже люблю. І насправді це одна із класних можливостей своє хобі перетворити в роботу, бо це реально. Якщо ви зараз не знаєте, як почати, з чого почати, просто задумайтесь, яке у вас є хобі, можливо, з цього і варто почати. Ну, любите ви грати в теніс, підіть в спортивну журналістику. Не знаю, любите якісь там інформаційні технології, підіть в цю історію, можливо, комусь дуже цікаво про це читати, але він не розуміє ці всі терміни, а ви можете по-людськи їм пояснити, що да як. Це просто треба йти від себе.
Тобто, чи можемо ми сказати, що цей спецпроєкт «Хроніки Євробачення» це от переросло саме з вашого захоплення вже в повноцінну роботу?
Так, так, абсолютно.
І взагалі якісь такі деталі, чи розкажеш нам стосовно цього проєкту, якісь закулісся, скажімо так.
Ну, насправді, мої колеги не знали, що я подала акредитацію на Євробачення, бо я, ну, боялась, переживала, чи це станеться, думаю, не буду їх <laughs> обнадіювати. От, і всі знали, що я фанатка Євробачення, я всіх заразила цією ідеєю, і коли це сталося, всі були просто буквально, я вранці прийшла, сказала, я отримала акредитацію, і із тихого офісу це перетворилось в мурашник. Всі бігають, всі щось вирішують, як доїхати, як переїхати, хоча це я сама вирішила вже, я вже на той момент, я вже знала, як я доїду. Але яку програму зробити, хто буде спонсором, туди-сюди. І, і це дуже класно, коли ти заражаєш людей якоюсь світлою ідеєю, і всі готові на це працювати. Просто всі отак в момент переключились і готові були робити це. Закулісся, ну, напевно, те, що е, ця програма мені далась важко емоційно. Це було як моє, не знаю, якесь дитя, бо я над кожним випуском там е, тряслась, думаю, боже, ну цей факт знаю тільки я. Як пояснити його людям? І я тоді думаю, треба розкрутити весь цей маховик. Почнемо спочатку. От був цей саксофоніст із Румунії, от залетіло в Тік-Ток його там частинка цієї музики, от чому це смішно, так далі. Але насправді це цікаво, типу, пояснити через себе, пояснити ці всі емоції, переживання. І мені дуже приємно було потім, коли я повернулася з Швеції, я попросила свою колегу зробити опитування, як кому зайшов проект, не зайшов. І там була одна, одна людина, якої комент мені дуже запав в душу, яка написала: «Боже, я просто обожнюю Євробачення, мрію туди поїхати. Дякую, що ви це зробили. Я прям відчула ось, ну, через вашу ем, програму і е, живі включення, відчула ось цей концерт, ось ці всі шоу, наче на власній шкурі, можна сказати.
І мені так запало це в душу, думаю, боже, ну я не дарма це зробила. По-перше, я зробила це, звісно, для себе, я здійснила свою мрію, але попри це, це дуже крута можливість показати, як професійно можна зробити із хобі, ну, якби частину роботи, проєкт, великий проєкт, можна сказати, бо хтось казав, що я не вперше поїхала як спецкореспондент для радіо такого регіонального, але я про це не задумувалась. Проте це важить, напевно, це важить, тому що всі так включились, всі долучились і всі були захоплені цим проєктом. І насправді я дуже щаслива, що він стався. І щаслива за те, що команда так мене підтримала.
Я пам'ятаю тоді твої сторіс, і це був справжній кайф, тому що це настільки жива атмосфера, і ти просто відчуваєш Євробачення, що ти наче от в Швеції зараз ти бачиш усіх героїв, ти бачиш, як вони готуються, їхні костюми. Це якась така справжня, оте, що не показують на телебаченні, грубо кажучи.
Угу.
Як взагалі твої були відчуття у Швеції? Що якісь, можливо, очікування реальність, чи співпало, чи було якесь розчарування?
Угу. Ну, розчарувань не було, було тільки переживання за свою безпеку, <laughs> якщо чесно. Бо в якийсь момент я скидувала фото і своїм батькам, і мама мені каже, я бачила цю площу, там Грета Тунберг з палестинцями виступала. Я така кажу, ну дуже класно, але я звідси йду. Ну бо їх багато, а в нас були бейджі, а бейджі в деяких місцях були як пропуск. І я ховала той бейдж, думаю, ну я одна в цій країні, хто мене врятує? Думаю, я краще буду уникати таких історій. Е, саме Євробачення, я відчула, що я набагато щасливіша там, думаю, в ролі журналіста, аніж глядача. Глядач не побачить всієї цієї кухні, а я обожнюю всі кухні. Ну, типу, закулісся – це просто, це вир, це найкраще, що є. Тому що те, що на сцені, це така маленька крапелька всього того, бо за куліссям ти чуєш, як в сусідньому приміщенні розспівується та сама Джері Хейл або інші співаки. Ти розумієш цей процес. Довкола тебе сотні журналістів і фанатів Євробачення, яких ти бачив з оглядів в Ютубі. Ну, типу, я просто потім десь дивилась огляди і думаю, боже, так ось я там на задньому плані у цього чувака, <laughs> з якого я дивлюсь в інтернеті. Ну це так класно, ти попадаєш в цей вир. Дуже круто було організовано, мені, в принципі, все сподобалось. Швеція максимально, не знаю, комфортна країна. Вони гарно все організували, не було ніяких проблем з безпекою, нас там попередили, як куди діяти, що робити. Там були волонтерки, навіть українки, які приходили, казали, у нас тут все, типу, налаштовано, якщо якась екстрена ситуація, ми вас всіх виведемо, всі будуть у безпеці, не переживайте. Просто слідуйте за волонтерами. А волонтерів там було дуже багато, тому вони гарно попрацювали. В цьому році, кажуть, буде більше ще безпеки облаштовано. Побачимо, <laughs> як воно буде. От, але за самим Євробаченням, не знаю, мені досі, напевно, не віриться, що це сталося.
Тому так, це інша культура, інша мова. Ти наче там, не знаю, ходиш скрізь, як в музеї, тобто не десь е, спеціально. Ем, не знаю, ну мені, напевно, із всього найбільше сподобалось включення до дівчат в етер. Не знаю, це так класно перенести оці всі емоції. Я потім приїхала і кажу: дівчата, ви б знали, звідки я вам ці включення робила. На даху якогось торгового центру, та їхня улюблена чаєчка, це було попід річкою, там біля цієї найбільшої будівлі Скандинавії. Ну, коротше, це такі емоції, які неможливо передати. Тобто я намагалась це все в звуковому форматі розповісти, як воно, що, де, як. Але насправді було класно, що я знайшла там ще українських журналістів, які теж приїхали, ми якось так командою стали в той момент. І мені здається, весь медіа-центр на нас звертав увагу, тому що на пісні наших українок ми просто там розривали весь зал, ще щось там відбувалось. Це все одно, це медіа-центр – це політична арена. Там видно, хто кого підтримує, там дуже освистували Ізраїль. Ну, тобто, все одно, те, як ти себе там поведеш, це покажуть потім десь по Т В, тому що тебе десь зазнімуть. Тому, не знаю, загалом все пройшло добре, і я дуже тішусь, що це сталося.
Так все-таки Євробачення зараз це вже більше про музику чи вже про політичні якісь меседжі і наративи?
Мені здається, так і було. Це невід'ємне, абсолютно невід'ємне. Тому що от сьогодні буквально читала, що Томі Кеш дуже хоче перемогти, естонець дуже хоче перемогти, але він розуміє, що зазвичай перемагають недостойні, і це все політична гра. Я думаю, ну, хлопчику, якщо ти дуже хочеш перемогти в Євробаченні, то ти мав знати про це. <laughs> Ну, типу, ну так стається, так дійсно це стається. Це просто можливість країнам представити себе, познайомитися з іншими. Тобто ми бачимо після Євробачення дуже багато, можна сказати, колаб, як представники різних країн співпрацюють. І це дуже круто. І мені здається, зараз конкурс більше про те, щоб познайомитись, аніж хто там переможе. Ну, так є. Тому що ми бачимо, що Євробачення, навіть якщо може перемогти якась країна, інша країна може прийняти Євробачення. І так було на самому початку Євробачення. Не завжди було, що країна-переможець приймала конкурс. Тому це більше про знайомство, про, не знаю, якесь об'єднання, але політична історія, що ми когось виганяємо або забороняємо, не всім подобається. Хоча, якщо подивитись правді в вічі, так має, має бути.
Хоча для України, мені здається, в останні роки, тим паче в роки повномасштабного вторгнення, це дуже хороша площадка для того, аби заявити про свою країну. Ми знаємо, як Калуш тоді заявили, і це просто розлетілося по всіх соцмережах, просто тисячі роликів було, як Джері Хейл також з Альоною Альоною просто розривали, мені здається, тоді сцену. І це хороший мотив, аби через музику донести якусь свою а, позицію, саме от, не, не можу сказати політичну, але якусь таку національну.
І завершити таку нашу коротку, але мені здається, дуже інформативну як для студентів, так і для мене особисто розмову, я би хотіла коротким бліцом, тому відповідай швидко, не задумуйся. Телеграм чи Інстаграм?
Телеграм.
Найабсурдніша новина, яку коли-небудь доводилось озвучувати.
Що Росія піде на домовленість про перемир'я.
О, наш, наші улюблені.
<laughs> Це найабсурдніше.
<laughs> Улюблений трек з будь-якого Євробачення.
Оу. Угу, бліц не вийде.
<laughs> Швидким.
Е, напевно, все-таки молитва е, від Сербії, здається, тому що це перше Євробачення, яке я взагалі дуже так добре пам'ятаю, і це от перше, що зараз зринуло. Молитва.
Хто твоє guilty pleasure в музиці?
Хм, Тейлор Свіфт.
<laughs> Розумію. Заверши фразу. Мікрофон у студії це.
Це можливість поговорити зі світом.
І останнє, що ніколи не скажеш у прямому ефірі, але скажеш зараз нам.
Робіть все, що ви захочете. Але в межах розумного і законодавства. <laughs>
Сто відсотків. Злата, я тобі дуже дякую за цю розмову. Я впевнена, що і для студентів, і для всіх слухачів, які хочуть працювати, і не тільки мріють про радіо, але й які хочуть дізнатися про цю кухню і про Євробачення, тим не менш, їм було дуже цікаво, тому щиро тобі дякую і до нових зустрічей.
Дякую тобі.